День захисників і захисниць, який відзначаємо сьогодні, пов'язаний із Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Тому у 2023 році День захисників і захисниць перенесено з 14 на 1 жовтня через перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Як відзначали Покрову прихожани Дніпровської єпархії Православної церкви України, розповість моя колега, журналістка Маргарита Супільняк.
Покрова Пресвятої Богородиці – це велике церковне свято, пов'язане з переказами про явлення Діви Марії жителям Константинополя. Згідно з легендою, свято бере свій початок з події 910 року, коли Константинополь опинився в оточенні ворогів. Тоді жителі міста зібралися у храмі, почали молитися Пресвятій Богородиці та просити про порятунок. Після цього біля храму з'явилася сама Діва Марія в оточенні ангелів, апостолів та пророків. Вона накрила людей своїм покровом і врятувала місто від нападників. В Україні Покрова вважалася одним з найважливіших свят козацтва. Запорізькі козаки цього дня обирали нового отамана.
І, власне, це свято нагадує нам цю подію, найперше, захисту і заступництва Пресвятої Богородиці, яка завжди вислуховує молитви в небезпеках, в злих началах. Сьогодні ми маємо війну повномасштабну, де агресор знову ж таки посилає зло на нашу землю, руйнує наші домівки, сім'ї, гинуть багато воїнів. І, власне, ми сьогодні навіть біля обладміністрації з благословення Високопреосвященнішого владики Симеона, власне, молилися за захисників і захисниць нашої батьківщини, бо без їхнього плеча, без їхньої зброї ми практично би програли одразу цю війну. Але дякуючи і милості, і милосерді Божій Матері, яка молитвами ми стоїмо і відстоїмо свою державну незалежність, і ми переможемо. І це свято справді не тільки захисту, але перемоги, де ми молимося, де ми закликаємо молитися, де ми боремося, хто як, хтось на фронті зброю піднімає, але головне, ми, християни, маємо, хто в тилу, окрім того, що ми займаємося соціальним служінням, також маємо не забувати, що ми маємо молитися, молитися до покрову Пресвятої Богородиці, щоб вона нас оберегала і скоріше дала перемогу нам, усім сім'ям і нашій батьківщині.
У храмі на честь ікони Божої Матері «Несподівана радість», що розташована на території Дніпровської єпархії Православної церкви України, зібралися чимало вірян, які моляться за наших захисників, за мир і Україну. Ми запитали, яке значення цей день має для мешканців міста.
У нас є в сім'ї захисник, син у мене. Я думаю, це захист. Захист воїнів всіх, і, ну, всіх людей України.
Яким зараз важко дуже.
Да. Перемоги, Бажаю, щоб всі повернулись додому, кого чекають. І поменше, щоб було втрат у нас.
Дуже велике значення. Бажаю Україні перемоги і скорішого повернення усіх наших захисників та захисниць додому.
Нехай Пресвята Богородиця завжди посилає віру і силу, надію і сміливість, оберігає наших воїнів, покриває і захищає Україну. Бажаю миру! Слава Україні!